Для мене музика.
Музика і театр, музика в театрі, театр в музиці. Взагалі для актора гастролі – це дуже важлива частина його життя. Це частина, без якої актор не може жити, виконавець. І в Україні, і за кордоном.
Підтримую.
Дякую.
Мені подобається і так, і так. Під час моїх концертів є якісь такі заготовлені історії, які завжди працюють з глядачами, але часто все йде якось по-інакшому, атмосфера в залі, і глядач сам веде тебе до того фін- фінішу і фіналу концерту, і все по- по-різному завжди.
Як кажуть, імпровізація – це дуже добре відпрацьована репетиція. Але буває по-різному. Я люблю імпровізацію дуже. Ну і репетиційний процес – це закон. Раніше.
Раніше приходити, але дуже погано, коли хтось запізнюється, коли ти раніше прийшов.
Залишатись на афтерпарті з друзями, спілкуватись.
Так, можна.
Я люблю формати великої сцени і камерної, нема такого, щоб або то, або то.
Да, да, це дуже по-різному. Мені, напевно, велика сцена більше подобається. Поїздом, напевно.
Але буває і автобусом по пів Європи проїздили.
Дивлячись, дивлячись куди. Поїздом можна поспати, полежати, напевно.
Ну, можна і літаком.
Та, можна літаком.
Ну, через дзвінок.
Я за особисту зустріч, насправді. Не люблю е, дзвонити, писати, це не про мене.
Або особиста зустріч, так. Ну, зранку кава, в обід чай.
Чай.
І фільми, і серіали.
Фільми.
В одній класичній п'єсі українській, коли героя запитують, вам це подобається чи це подобається, чому ви віддасте перевагу?
Угу.
На що він відповідає? У мене дві душі і обидві болять. Мене питають, а кіно чи театр? Я кажу, чекайте, як це? Обидві душі, обидві болять.
Так.